В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті orlan.kiev.ua та за телефоном 5 800 800. Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки. Пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона. «Статус» – ваш спокій, наша турбота. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. В одному столичному будинку виявили нелегальне казино. Незаконний бізнес було організовано у підвальному приміщенні офісного центру, яке мало використовуватися як бомбосховище. Підпільне казино київські правоохоронці виявили в одному з будинків Дарницького району столиці.
Не таємниця то, що сьогодні закриваємо одне, друге, п'яте, а вони як гриби ростуть. І ділки там, які відчувають, що можна заробити, не цураються цього. Навіть на день, на два заходять для того, щоб спрацювати, заробити кошти. Тільки останній випадок, який був, це такий із ряду, про який потрібно сказати, бомбосховище, яке облаштовано для того, щоб на випадок війни могли ховатись люди і все інше. Там обладнали саме настояще казино.
Ні охорона приміщення, ні власники з орендаторами не поспішали сприяти оперативникам у безперешкодному доступі та проведенні обшуку казино. Аби відчинити металеві броньовані двері, працівникам міліції довелося використовувати механічні засоби. У підвалі правоохоронці виявили кілька добре оснащених зал, де знаходилося 50 гральних автоматів. Потрапити до приміщення сторонні не могли, адже усюди стояли камери спостереження. Організатора незаконного бізнесу встановлено. Ним виявився 29-річний киянин. Гральне обладнання вилучено. Під час слідства будуть з'ясовуватися усі деталі створення підпільного грального закладу у бомбосховищі та встановлені інші особи, причетні до його функціонування.
Ділки сьогодні не цураються ні до яких методів, засобів, під любим приводом хочуть заробити гроші. Тому десь державі сьогодні потрібно подивитись на це питання по державності і Верховній Раді прийняти належні закони для того, щоб це все було державне. І сьогодні кошти, які йшли на соціальні пільги, на зарплати, на малоімущих і все інше.
У Полтавській області на гарячому затримали двох браконьєрів, які виявилися рибінспекторами. При них правоохоронці знайшли моторний човен, знаряддя Та свіжий улов близько 400 кілограм риби. Замість того, щоб затримувати браконьєрів, на Полтавщині двоє рибінспекторів і собі стали на шлях незаконного промислу.
Они расставляли сети, затем эти сети через некоторое время подымали, списывая на то, что это бесхозное имущество, которое установлено рыбным инспектором, вытаскивали рыбу на берег и дальше реализовывали эту рыбу третьим лицам.
Порушників затримали на території Національного природного парку Нижньосульський в межах Сулинського ландшафтного заповідника. Затриманими виявилися 35-річний провідний державний інспектор відділу охорони водних біоресурсів та його 37-річний громадський інспектор. За допомогою моторного човна та сіток чоловікам вдалося впіймати близько 400 кілограм риби на загальну суму 160 тисяч гривень.
Ну, та 3 центнера було, 4-5 було.
По видах.
Лящ в основному.
Міліціонери кажуть, на сьогоднішній день відомо вже 60 випадків вилову риби деякими інспекторами області.
Все эти факты сейчас поднимаются, все эти вещественные доказательства изучаются, и совместно с прокуратурой города Кременчуга уже будет принято решение по факту и дана оценка действий каждого человека, который участвовал в данной незаконной схеме, и каждого сотрудника правоохранительного органа, а именно Сулимской рыбной инспекции.
Такий незаконний промисел завдає колосальні збитки державі. Тому про факти браконьєрства на водоймищах правоохоронці просять повідомляти до міліції. Столичні правоохоронці затримали двох хлопців, які розповсюджували фальшиву валюту на території Києва. Затриманим 18 та 20 років. До правоохоронців звернувся мешканець Голосіївського району і розповів, що придбав іноземну валюту з рук, а потім виявив, що вона не справжня. В поле зору оперативників потрапило двоє молодиків.
Голосіївського району під час оперативних заходів було вилучено більше 10 купюр номіналом 500 євро та металеву палицю, яка попередньо є холодною зброєю.
Гроші. Покажіть, будь ласка, де вони знаходяться?
У верхньому бардачку.
Де? Дістаньте.
Ось.
Скільки тут грошей?
Я не знаю, пару тисяч.
Що за гроші?
Євро. Номінал 500.
Яка сума?
Ну, я не знаю, декілька тисяч.
Де ви їх взяли?
Вилучене направлене на проведення балістичної та криміналістичної експертиз.
Затриманим юнакам загрожує кримінальна відповідальність за двома статтями: це незаконне поводження з зброєю та збут підроблених грошей. Столична міліція звертається до мешканців Києва з проханням обмінювати валюту в банківських установах.
Напівоголений чоловік з ножем у руках. Своїм видом він наганяв жах на мешканців села Рудниці. Люди вели дітей на свято першого дзвоника, коли помітили незнайомця, що поводився неадекватно. Аби вгамувати агресивного перехожого, міліціонерам довелося застосувати зброю. Напівоголений неадекват з ножем вештався залізничною станцією селища Рудниці. Він жбурляв каміння в потяги і кидався на людей. З ножем пішов і на міліціонерів. У відповідь дістав постріли гумовими кулями та не заспокоївся.
Почав рухатись в нашу сторону. Після чого Сергій Дмитрович, який знаходився за пару метрів ліворуч від мене, здійснив пару пострілів угору. Після чого особа не зупинилася, а продовжила, пришвидшила тільки свій рух в його сторону.
Врешті буйний чолов'яга дістав кулю з пістолета Макарова в ногу. Утім, навіть поранений ножа з рук не випускав. Правоохоронці не знали, як до нього підступитися, але врешті знайшли спосіб, як відібрати зброю і допомогти, адже хуліган щохвилини міг померти від втрати крові. Його накрили щитом і лише тоді змогли забрати лезо.
Скоро вже їде. Лежи! Так, вот входне. Все, цю ногу вообще не дергай. Все, тут перелом.
Наручники.
Де скоро? Хто дзвонив?
Зараз їде,
Ви казали вогнепальне поранення? Що ти ножа не кинув? Що ти на людей скачеш? Щас я штани повністю буду різати.
Міліціонери взялися рятувати нападника. Треба було негайно зупинити кров, що текла рікою. З усіх медичних засобів в оперативників були лише бинти.
Ща, я дивлюсь, чи кровотечення венозних немає. Щас я тебе перев'яжу, головне, ти лежи, не дергайся. Ти понял?
Як звати, ім'я?
Ну, а що? Це ти ВІЧ інфіцирований.
Пораненому нападникові таки надали першу допомогу і відвезли до лікарні. Міліціонери впевнені, 27-річний чоловік поставив на вуха все село через те, що знаходився під дією наркотиків. Чи так це тепер мають з'ясувати медики.
Хворий поступив в середньому стані важкості, не в психічному стані був. Ну, коли його дивилися, то він і кричав, бо його болить, тому що він є і перелом, є і вогнепальне поранення. На знімку видно уламковий перелом верхньої третини лівого стегна зі зміщенням.
Як з'ясувалося, мешканець Одеської області вже має неабиякий досвід спілкування з правоохоронцями. Його раніше притягали до відповідальності за дрібне хуліганство та непокору міліції. Наразі його пригоди суттєво потяжчали.
Грубе порушення громадського порядку, що супроводжувалося особливою зухвалістю. За вказаний злочин передбачено покарання у вигляді до 5 років обмеження волі Також слідчими розпочато кримінальне провадження за статтею 345 частиною 1 Кримінального кодексу України, а саме погроза працівнику міліції, за яке передбачено відповідне покарання у вигляді до 3 років позбавлення волі.
Незважаючи на те, що міліціонерів у селі вважають справжніми героями, правомірність застосування табельної вогнепальної зброї оперативниками тепер перевіряє прокуратура. Тож на правоохоронців, що врятували людей від неадекватного наркомана, чекають ще неприємні розмови з слідчим прокуратури. Це була програма "Територія закону". Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить. В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті orlan.kiev.ua та за телефоном 5 800 800. Служба охорони "Статус" – статус вашої безпеки. Пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, "Статус" – ваш спокій, наша турбота.